Ну що я вам скажу, не дивлячись на те, що в мене сідає сьогодні телефон, я маю записати це відео. Відео називається «Що заважає нам бути щасливими» або «Чому ми не живемо щасливо». Сьогодні, от якраз коли я виходила з спортзалу, я зрозуміла, в чому основна помилка. Що ми робимо не так, чого нам не вистачає для щастя. Ми як звикли? Як ми звикли? Ми звикли, що буде в мене Порше, я буду щасливою, буду жити в будинку, я буду щасливою, переїду в більшу квартиру, буду щасливою, зміню роботу, буду щасливою, народяться діти, буду щасливою, вийду заміж, буду щасливою. У нас завжди є якісь такі додаткові опорні точки, зовнішні, так? І ми завжди фактично живемо на допінгу, так? Ми живемо на допінгу, тому що коли ми отримуємо щось, це нам дає таке миттєве відчуття щастя. Але давайте задумаємося, скільки речей, які ви раніше хотіли і через які ви думали, що ви будете щасливими, зараз є в вашому житті, але чомусь ось цього типу сталого моменту щастя немає. Багато. Я вам скажу по собі, у мене багато. Тому що я колись думала про те, що я буду мати будинок, терасу, машину, бізнеси, і я буду щасливою. І от коли в мене це все було, я побачила, що з цим щось не те, що чогось не вистачає. А не вистачало одного інгредієнта, одного інгредієнта, який зараз я вам розповім, і ви вже завтра можете стати щасливими, без оцих всіх наших допінгів, так? Також ми шукаємо допінги в чому? Буває так, що після роботи хочеться піти в караоке, на кальян, не знаю, посидіти десь, випити бокальчик вина, так, тому що не вистачає ось цієї, ось цієї хвилини розслаблення, щастя, ні про що не думаючи, не задумуючись над проблемами, питаннями і так далі, так? І ось цей наш допінг, який ми постійно шукаємо, так, ось ці наші додаткові зовнішні точки, вони, як знаєте, як фастфуд. Я б сказала, що це фастфуд, тому що це неякісне щастя, це зовнішнє щастя. А справжнє щастя виробляється, виробляється, виробляється просто звичкою. Як це, так? Як це ви робите щастя звичкою? А це про те, що ми маємо навчитися вже сьогодні бути щасливими. Є такий вираз fake it till you make it, так? І ось е, нам потрібно навчитися радіти моменту. Це саме ключове <laughs> з усього, що е, з усіх, з усіх взагалі навиків. Це найкрутіший навик, який може перевести вас просто на абсолютно інший рівень життя. Тому що якщо ми е, зараз навчимось бути щасливими, то відповідно на цьому рівні щастя до нас притягнуться і, е, і інші речі, кращі, якісніші, так? Тому що якщо ми щасливі і ми випромінюємо щастя, то е, нам Всесвіт буде давати ще більше щастя. До щасливих людей тягнуться класні люди. Щасливим людям відкриваються двері, так? І поки ми не навчимося бути щасливими тут і зараз, навіть на цій роботі, з цим бізнесом, не знаю, на цій машині, на маршрутці, на велосипеді, пішки, чи, можливо, навіть в лікарняному ліжку. Якщо ми не вміємо сьогодні сказати дякую за те, що ми Є. <laughs> За те, що ми можемо просто вдихнути, за те, що ми можемо побачити, відчути, що отак от ми можемо провести рукою і відчути на шкірі, так, що ми маємо дотик. Поки ми не можемо сказати дякую за ось цю саму хвилину і порадіти просто елементарно сонцю, <laughs> так, порадіти просто елементарно чаю, каві, порадіти просто елементарно тому, що ми можемо щось сказати, щастя у нас не буде. І ось цей навик, він виробляється тут і зараз. Він виробляється звичкою того, що ти зупиняєшся, дивишся і знаходиш причини для радості. От так от береш і знаходиш причини для радості. Не в тому, що коли в мене буде, я буду щаслива, а я вже щасливий, тому що. Це змінений фокус, і саме він все вирішує. І я впевнена, що коли ви зрозумієте це, або якщо ви вже це зрозуміли і вже так живете, ви можете мене підтримати. Якщо, до речі, ви вже це відчуваєте, напишіть мені. Якщо ні, то просто спробуйте. Візьміть собі челендж, просто візьміть чотирнадцять днів і е, ставте будильник тричі на день, зранку, в обід і ввечері. Зупиняйтеся і шукайте причини, чому ви вже щаслива людина, за що ви можете зараз сказати дякую. Спробуйте, так? І скажу вам ще, <laughs> хто не спробує, той не зрозуміє. А той, хто зрозуміє, той вже не зможе зупинитися. Я вам дякую за перегляд цього відео. Це відео було таке з чистого серця, з потоку. І якщо вам було корисно, то напишіть, будь ласка. До зустрічі!